У ті часи старих історій, живих билин, легенд сивих, коли ходили гноми, ельфи, тролі, коли ще звірі вміли говорить. Жили в лісах карпатських і титани, проміннями їх день новий вітав, природу вельми шанували, а місяць світлом білим обіймав, в свята ходили гостювати і танцювали до рання, не мали приводу даремно сумувати, кохали все, що сповнене добра. Та якось в небі похмарніло, і вмить вогонь за обрій впав, все темрявою враз накрило, пекучий попіл до землі припав. Недобрий знак казали всюди, щось коїться зі світом навкруги. Ой, лихо, з нами скоро буде, щось принесе до нас біди. З'явився зранку чоловічок, на зріст не більше чобітка, а з ним дракон, його слуга, в шкірах із каменю, на голові рога. Я є людина, господар всіх земель. Наказую усім вклонитись, тепер й надалі слугувати лиш мені. А хто з вас проти, готовий з ними битись. Що за нахаба, підійшов Громила. Та як ти смів погрожувати нам? Я розтопчу тебе в півсили. І ногу вже свою здійняв. Як раптом бісовий слуга стрілою догори злетів, націлений уперто, мов кинджал, Громилі ногу прокусив. На поміч велетню юнак підбіг, і, не повіривши, поглянув на усіх. Він вмер, покинув світ. У натовпі здійнявся шум й жіночий крик. Титани рушили в атаку, схопивши палиці важкі, та чоловічок вмить злетів, направивши до неба шпагу, залишивши в збентеженні усіх. І затягнуло все у морок. Здійнявся вітер навкруги. Зусюди поповзли потвори, жадали крові вороги. В оточення взяли титанів й нанесли підло свій удар. На шмаття руки розривали. Підступний кат усе прорахував. Трималося життя на волосині. Боролися брати разом, пліч о пліч, і спина до спини. Горіли очі, і палало все кругом. Лягали втомлені тіла, і горами збирались. Корінням обвивала їх земля, і полем накривала.
Сьогодні вже в лісах карпатських не чути нам пісень титанських. В хребтах високих гір лежать тіла в одній могилі братській. Це місце сповнене покою. Тепер людина тут живе, та пам'ятають і про героїв, що боронились за своє.